Арт-терапія, фізкультура, заняття із логопедами для малечі від народження й до шести років у міському центрі соцслужб є розгалужена мережа підтримки. Ірина з Луганської області. Каже, у Дніпрі їх прийняли як рідних і в усьому допомагають. Відвідує центр разом з онуком, який займається тут понад два місяці.
Подобається малому, дуже подобається. Особливо оце до логопеда ми ходимо, Даша. А ми до Даші підемо, до Даші підемо. Він прям біжить сюди. І фізкультура, ой, та він, ну він у нас такий живчик.
Тільки від початку дві тисячі двадцять третього року прийняли шістсот сімей В П О з дітьми.
Родини звертаються безпосередньо або до Центру соціальних служб. У нас є вісім відділень, які розташовані в кожному районі нашого міста. Або нас інформують суб'єкти соціальної роботи. Також ми отримуємо звернення з гарячої лінії. Ми їх за цей рік від внутрішньо переміщених осіб розглянули вже понад двісті десять.
Ми з дітками сьогодні спробували робити ось такий кавунчик. Так, кожному був розданий кружочок, вони самі наклеювали, робили сімечки.
Доступно, зручно, інформативно. Це про додатки, розроблені ка пе «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро».
Це сайт Є Дніпро, де влаштовані у нас всі проекти, які є в нашому підприємстві. Ми працюємо над ними, але сьогодні ми розкажемо про декілька проєктів, які у нас є в нашому підприємстві, які взагалі стосовно пов'язані з внутрішньо переміщеними особами.
Майбук. Обирай своє майбутнє. Національне мультипредметне тестування доступні усім учням в Україні та за кордоном. Додатки постійно оновлюються, діти та підлітки мають цілодобовий доступ до них. Вероніка приїхала до Дніпра із Кремінної. Вже тут закінчила школу і готувалась до іспитів за додатком «Національне мультипредметне тестування».
Я шукала в інтернеті інформацію та додаткові матеріали та потрапила на цей безкоштовний е, додаток, е, на цю платформу підготовка до Ен Ем Те. Там було достатньо багато відео та тестів, можна було пройти в будь-який час.
Дівчина, якій понад чотириста п'ятдесят випускників-переселенців у Дніпрі, успішно склала іспити і тепер планує вступати до одного з дніпровських вишів.
Платформа от ен ем те створена, тож працювали ж також сумісно всі, і вчителі наші в цьому році сорок дев'ять вчителів дописували, доповнювали уроки, які були зняті в минулому році, а в цьому році ще з тих предметів, які не писали раніше.
Є і платформа, щоб визначитись із подальшим навчанням. Обирай своє майбутнє. Там зібрані усі заклади вищої та професійної освіти міста і області.
Вони можуть поставити онлайн запитання закладу, щоб не телефонувати, не писати або не шукати номери, все в єдиному стилі. Також можна подивитися матеріально-технічну базу, можна подивитися фотографії, як, в якому стані взагалі університет, за яким профілем він навчається, Е, Можна навчатися там, також там вказаний ліцензійний обсяг на бюджет, контракт, також вказані дати прийому документів.
Подбали і про дозвілля та додаткове навчання під час літніх канікул. У місті працює вісім закладів позашкільної освіти. Їх відвідує чотириста двадцять вісім вимушено переміщених дітей.
Що на території ми маємо? На території проєкту ми маємо навчання з англійської, української і математики, це із предметів, і розвивальні заняття з декоративно-ужиткового мистецтва.
Новий ремонт, меблі, чотирнадцять ноутбуків, двадцять чотири планшети та тридцять вісім навушників у вільному доступі для дітей. Одна з облаштованих кімнат знаходиться в укритті, тож навчаються навіть під час повітряних тривог.
Ми радо відкриваємо двері наших закладів для дітей з різних територій України. Вони інтегруються через ігри з діточками, так, які там народились безпосередньо в Дніпрі. Сьогодні також для найменших проводились заняття спільно з їх батьками, що теж дуже цікаво і такий корисний досвід для того, щоб і батьки відчували себе частиною закладу і надалі частиною Дніпра.
Дніпро продовжить тримати статус освітнього форпосту України і надавати усю необхідну підтримку переселенцям та їхній малечі.